Зараз попробуємо, на що ця резина способна. Новинка все-таки дві тисячі двадцять п'ятого року. Потихеньку треба витягувати. Ще сніжок такий ночі пройшов, ще його ніхто, ще дорогу не прогортала сільська рада. Так що, друзі, такі справи. Є шанс випробувати резину на прочність. Це такі діло. Так, друзі, будемо пробувати. Що нам скаже новесенька резина китайська. Новинка. Ще продавець про неї даже, е, не міг нічого толком сказати. Каже, я не знаю. Новісінька. Такі, друзі, справи. Подивимося, що вона нам скаже. Наша резина. Резина хороша, хорошо йде.
Друзі, ось так снігу випало у нас у Черкаській області, в Золотоніському районі. Ось така справа. Хочу провірити нову, нову шину, придбав дві тисячі двадцять п'ятого року. Хочу провірити, що вона, як вона себе буде відчувати по такому снігу. Е, ось, друзі, називається фірма Saferich. Новинка дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося, як вона себе покаже. Опачки. Так, треба пробувати, будемо пробувати. Друзі, ну доволі непогано, мені подобається. М'яка сцепка, а ціна щось в районі півтори тисячі за скат. А, там була чуть-чуть дешевша білоцерківська фірма. Ну, продавець мені посовітував китайську взяти. Такі, друзі, справи. Ну, все, можна трошки на сніжок заїхати, ось, друзі. Такий тест-драйв. То такі, друзі, справи. Зараз ось заїдемо на бездоріжжя. Доволі непогано, мені подобається. Є, звичайно, що до оригінальних шин їй далеко, до дорогих там Nokian або Goodyearів, але нормально. Їздить можна. Для Жигулика то, що потрібно, в самий раз. Ось виїжджаю з колії, з'їхав. Просто по снігу щас їду ось. Чудово йде, друзі. Просто отлично. Це краще, ніж отлично, друзі.
То, що треба. Та, отлично. Друзячки, зараз доїду до повороту, трошки увійду в поворот по крутому. В общем, такі, друзі, справи. А ну я ризикну сюди поїхати, що буде? Якщо забуксую, так і бить. Ну а що робить? Так і буде. Якщо забуксую. Та, друзі, прорвався. Які питаннячка. Прорвався. Такі, друзі, справи. Так що такі діла. Друзі, резинка хороша, рекомендую. То думаю, брати. Я не знаю, чи в усіх магазинах вона є. Я її купляв в Київській області. Друзі, шину рекомендую. А що вам куплять, думайте самі.